Так, добрий день. От мій сонячний вакуумний колектор. Давно хотів про нього зняти ролик, ну все ніяк. І сьогодні, в принципі, ніяк, ну попитаюсь щось зняти, щось розказати. Ну, коротше, які вони бувають, є там деяка реклама у мене на каналі. Різні вони бувають. У мене сонячний колектор. Всередині трубка йде мідна. Тут йде конденсатор. Конденсатор діаметром на 2,4. Від розміру цього конденсатора залежить теплопередача. Він от намазується таким от білим пастою, передає температуру. Паста. Треба, щоб тут була різьба. Кому треба, щоб була різьба, треба уточняти. Десь в мене тут от паста ця. В комплекті мені вона не прийшла. Я її докупляв віддільно в комп'ютерному магазині. Отак я зробив трубопровод в хату. Тобто тут він йде з гофри. Гофра. Ну, повністю з гофри зробити дорого, як для мене. Да, утеплювати треба таким кавчуком. Був я там на отдыхе. Так там, ну, наверное, товщина стінки до 5 сантиметрів, мабуть, оцього кавчука. Ну, у нас по магазинах я не знайшов. Саму установку заказував через інтернет. Вот, кстати, диагонали усиливал такой проволокой. То, що воно хліпеньке все. Так от. Ну, надо утеплять. Обычно вот утепляю утеплитель, ну, для опалення. Так він горить. Тобто от він сплавився навколо труби. Ця установка в мене з минулої весни, зараз 15 рік. Трубку я поставив тонку, це 15 стальна, тонка. Стояв у мене циркуляційний насос четверка. Тобто 0,4 атмосфери должен давить. Він не прокачував. То есть. Ну і плюс я залив обичну машину, ну, тосол машини. Ось ще вонзалка з нього валяється. Він постійно воздушився, постійно Короче, були з ним проблеми. Через те поставив я такий бачок розширительний. Тут теж воно все розплавилось. Закрутив я гайку желізну. Соляровська спускник воздуха стоїть денег. Ну, на те время там около 400 гривень він стоїв. А ця от братній китайський народ нам по 20 гривень постачає. То есть купив я, в принципі, це мій бок. Ну, тут моїх боків багато. Вообще в інтернеті багато хто знімає ролики про них, ну ніхто не розказує о боках. Ну, бока, я ж говорю, які. Во-первых, маленький, тонкий діаметр труби, насос не може через неї прокачати. Потом в надежде сэкономить заливаешь не то, что надо, тоже оно начинает кипеть, начинаешь мудрить всякие расширительные бачки, всяке разне. Плюс не було інструкції, от вони присилають отакі от коротиші там, чуть ли не по полметра, ну сантиметрів 70, наверное. И с него начинаешь собирать. Як собирать, что собирать, непонятно. В интернете тоже там собирать каждый по-своему. Ну вот я собрал вот так вот. І в мене получилось то, що получилось. Плюс діагональ я підсилив, потому що воно зовсім, ну, ненадежно воно було вообще. Ну, в принципі, такий от солярис. Да. Поставив я термодатчик. Блін, де я ось я. З котла, то есть сюди от вставляється термопара. Тільки що я вже її показував, намазана термопастою. І включається, виключається, там регулюєш температуру. Плюс, коли приходять от эти трубки, треба дивитися, щоб оця частина була зеркальна. То що коли воно не зеркальне, значить там нема вакуума. Пошла реакція. Ну і ці, наверное, пластмасі не треба було б покрасити, тому що китайці вони не вміють робити пластмасу. Вона все вона була чорна. Ця ось вже почала сивіть. Так це їм тільки рік, і я не на югах. От 15 трубок моїх гріють мені 100 літрів води. 100 літрів води — це 3 дорослих, двоє дітей. Ну, хватає літом. Літом хватає. Даже вплоть до того, що літом в мене цей солярій закипає. І я починаю з бака косвенного нагріва відбирати воду, щоб в нього набралася холодна. Потому що тут кипить, надо либо зашторювати, либо воду зливати. Ну, то есть, надо як-то виходити з ситуації.
Весна, осінь. Ну, весна, осінь. От зараз весна. Хмарки на небі. В таку хмарну от погоду. В принципі, зараз середина травня місяця. То я ще включаю свій 100-літровий бак, там 1,5 кВт тен. Де-то на 2 години, на півтори, на годину, щоб догріти цю воду, тому що він її не нагріває там до нужних. Ну, для моєї сім'ї, то есть душ, мить посуду. Ну, то есть на все, на що потрібна гаряча вода. Ну, в принципі, така от конструкція в мене получилась. Да, вот эта пилюка, я не знаю, камера фокусируется чи ні, потому що мені екран отзеркалює. Снимаю так, по контурам. Вот эта пилюка, її надо убирать весной и осенью. Літом можна не убирать, потому що тепла ему хватає. В принципі, на каналі там є ще реклами цих сонячних колекторів. Заходьте, шукайте, називаються сонячні системи. А підгрупа то ли відео, які мені сподобались. Ну, на канал заходить, шукати. Можна знайти в отобраних відео, там є. Потому що їх є велике множество. Є сезонні, є безсезонні, є бак вверху, є бак, як у мене в підвалі. Ну да, і надо ставить, конечно, не пластикову трубу, а трубу желізну или медну, ну то есть, у кого який бюджет. Я от не шукав легких путей, поставив 15-ту. Ну, я ж говорю, поставив я 15-ту, діаметр тонкий, четверка насос його не прокачує. Пришлось ставить шестерку насос. То есть надо учитывать, консультироваться з цими чертами, що їх продають. Ну так, в принципе, все. Потом еще сниму видео про бак косвенного нагрева.